Слава Україні! Дорогі юні наші діти! Важкий час ви навчаєтесь, зростаєте, народилися в незалежній Україні. І в цей важкий час ви маєте успіхи. Тобто, якщо наші воїни стоять і боронять Україну, і відвоюють її зараз, віддаючи життя, ви вкладаєте всі свої вміння і знання, щоб навчатися, а навчатися необхідно. Ми відстоїмо і переможемо ворога, виженемо з своєї території, боротьба в світі не припиниться. І сусід, якого ми не обирали, також не зупиниться. І вам прийдеться бути винахідливими, гарно проектувати і боронити Україну разом з світовою спільнотою. В великій мірі винні не ви, а старше покоління в тому, що ми невчасно зорієнтувалися, як нам бути, з ким іти. Ми маємо сьогодні такі трагічні наслідки. Якщо інші країни і народи Східної Європи визначили зразу, то вони мають колективний захист і вони не бояться агресора чи сусіда. Тому, навіть допомагаючи сьогодні інші країни і народи нам, ми маємо вибороти Україну. Тобто і ваші батьки, і всі ті, на кого покладений обов'язок захистити Україну. Тому сьогодні, підводячи підсумок вашої праці за відповідний навчальний період, хочу подякувати від себе особисто, депутатського корпусу, виконавчого комітету, виконкому міської ради, а також педагогічного колективу нашої громади за те, що ви навчались гарно, засвоювали всі навчальні програми, приймали активну участь в олімпіадах, де відстоювали і свою честь, і честь нашої громади, і кожної школи, в якій ви навчаєтесь, і в цілому освіти нашої громади.
Тому, маючи хороші успіхи, міська рада і виконавчий комітет, вітаючи вас з такими досягненнями, дякує вам, ну і, звичайно, відзначає відповідно коштами за вашу плідну працю. Але на цьому не зупиняємося, навчаємося далі і будемо розвивати нашу Україну разом з світовою спільнотою і завжди її боронити і відстоювати. Тому вітаю вас з вашими успіхами, хай вам щастить в житті і по життю. Також дякую батькам за те, що вони вас підтримують і дають можливість також гарно навчатися. Дякую вам.